Українська народна пісня як запашна квітка, яка додає свого запашного розмаїття великому букету народної творчості України. А цьому букету ще рости і рости, адже пісень у нас ще багато і багато. Вітаю вас на першому музична програма для всіх поколінь Folk Music, і я її ведуча Оксана Пекун. І сьогодні ми будемо разом з вами складати великий і красивий букет з пісень за участю колективів, які завітали до нас з Житомирської, Тернопільської та Черкаської областей. Зустрічайте! Ансамбль «Зорецвіт» з міста Бердичева Житомирської області. Ансамбль «Мирівчанка» села Мирове Шумського району Тернопільської області. Хор «Хлібодари» з міста Умані Черкаської області. А зараз ми називаємо пісню переможця нашої минулої програми. Чи не в кожній уманській хаті. А про те, як це зробити, дізнавалася з книжки «Культура ананасів», яку написав Василь Пашкевич. А потім із смачних плодів ананасів та з інших фруктів, ба навіть пелюсток троянд, студенти разом із викладачами варили смачне варення. Воно отримувало нагороди на всіх виставках. Поділилися з нами загадковим рецептом сухого варення по-київськи.
Ці сучасні варення зварені за рецептами Миколи Івановича Полевського, який закінчив наше училище у тисяча дев'ятсот першому році. Варення вариться як звичайне варення. Спочатку засипається яблуко, засипається цукром, витримується, щоб вони пустили сік. Потім варення проварюється кілька разів, потім зливається сік і варення, і сухі вже зварені плоди висушуються у печі.
А в навчальній лабораторії з мікробіології та ґрунтології ми застали студентів за роботою. Вони саме визначали вміст мікроорганізмів в одному грамі ґрунту. Чим більше там бактерій, тим краще проходить процес мінералізації органічних решток. А тут студенти визначають вміст фосфору у ґрунті, щоб знати, чи потрібно вносити фосфорні елементи, чи їх і так достатньо. В Уманському національному університеті садівництва зібрано зразки ґрунтів з усієї України. Тут понад триста п'ятдесят видів мінералів. Саме з ґрунту починається життя. Після того, як досконало його дослідити, і рости все буде значно краще. Особливо радують око, звичайно, квіти.
Колекційний ботанічний розсадник Уманського національного університету садівництва став основною базою в регіоні з розповсюдження рідкісних та маловідомих рослин. Займає він один гектар і розрахований на півтори тисячі видів рослин. Тут квітують лікарські, рідкісні, реліктові, деревоподібні рослини, та всі вони цінні. Ось жовтозілля мутовчасте, ось гісоп, це шніт, а це колекція піонів, зібрана доцентом університету Гаврилюком. А у цій оранжереї зібрано рідкісні дерева. Тут і різноманітні пальми, і дерева грейпфрута, і мушмули, граната, інжира, а так ростуть ківі. Їхня ліана плететься немов виноград і може досягати чотирьох метрів. Насправді про Уманський національний університет садівництва можна ще розказувати і розказувати, а враження про нього можна вкласти у три слова – цікаво, пізнавально, унікально. Але територія університету, так само, як і історія, тісно переплітається ще з одним особливим місцем в Умані. Саме так, дендрологічним парком Софіївка. З переїздом університету з Одеси Царицин сад отримав справжніх господарів з новими розробками та юнацькими ідеями. Ні для кого не секрет, що створило цю перлину світового масштабу кохання. Магнат Потоцький заснував парк і назвав його на честь дружини Софії Віт Потоцької. Кожного ранку Станіслав Щенсний сто сорок шість сходинок ніс кохану на руках. А потім жінка вмивалася біля богині любовної пристрасті Венери, аби набратися всіх необхідних почуттів. Донині біля фонтану стоїть черга дівчат, аби бути вічно молодими і красивими. До речі, навіть жаба прийшла до Венери набратися краси. Хто знає, може, перед нами сама казкова царівна? А хто не встиг в ній розгледіти казкового героя, може загадати бажання зустріч з нею ще раз. Кажуть, під цим трьохсоткілограмовим велетнем збувається все задумане. А поруч з ним ще два його брати – камінь-слоник і шапка Мономаха. У Софіївці кожен квадратний сантиметр зберігає якусь легенду, таємницю, якогось персонажа. Наприклад, біля цього водоспаду можна зустріти сина тієї самої богині любовної пристрасті Венери – Амура. Але так багато повз нього проходить пар, що в уманського Купідона закінчилися стріли влучати в їхні серця. Тож він з пересердя ламає свій лук. Античні боги ніби позліталися до шматочку Греції в Умані, адже зовсім поруч долина величних гігантів – Критський лабіринт. А напроти Греції в парку шматочок Франції, бо це Уманські Єлисейські поля. А на них незвичайні дерева. Ось тюльпанове дерево. Цвіте один раз на рік. Кажуть, хто побачить його квіти, того чекає невимовне щастя і щире кохання. Бо ж як у пісні, і лиш любов цвіте один єдиний раз. І справжній цвіт любові теж можна побачити в Софіївці, на острові кохання. Тут постійно лунають палкі зізнання, тут пропонують руку і серце, тут клянуться у вірності на все життя. Як не крути, а Софіївку створила любов і назавжди в ній оселилася.
Я люблю у Софіївці думать, відганяючи спогадів рій. Від сьогодні ласкава Умань, скільки житиму, бранець твій. Наше колесо знайомств, зустрічей і головне під українську народну пісню продовжується. А ще одного оберту нам додасть виступ хору «Хлібодари». Зустрічайте!
Раненько вставала до млина, ходила пшеницю носила, мельника просила, пшеницю носила, мельника просила, помели пшеницю, я замішу тісто, а вечором прийдеш вареники їсти. Помели пшеницю, я замішу тісто, а вечором прийдеш вареники їсти. Вітер повіває камінь, зерно меле мельник молоденький, горниться до мене мельник молоденький, горниться до мене, мололося зерно, борошно куріло, ми не загляділись, як повечоріло, мололося зерно, борошно куріло, ми не загляділись, як повечоріло. Мельника благаю, до нього горнуся, відведи до хати, бо сама боюся, відведи до хати, бо сама боюся, додому вертали, небо вже зоріло, лишко рум'яніло, густенька горіли, додому вертали, небо вже зоріло, лишко рум'яніло, густенька горіли, стелилися роси діброви, мовчали біля тину мати, доню зустрічала, біля тину мати, доню зустрічала. Будеш мене, мамо, завтра до обіду, наберу я гречки, знов до млина піду. Будеш мене, мамо, завтра до обіду, наберу я гречки, знов до млина піду.
Дякуємо вам за пісню. Хор у вас чудовий. А як же ж ви підбираєте репертуар?
Ну, оскільки ми є молодіжний студентський колектив, ми, звичайно, полюбляємо в більшості жартівливі, веселі пісні. Але виконуємо різні, і урочисті, і більш серйозні такі.
Прийміть як символ шани і любові цей запашний, як сонце, каравай, і наше щире українське слово. Ти, пісне, нашу працю величай.
Дякуємо!
Прийміть цей запашний коровай від багаточисельного колективу Уманського національного університету садівництва.
Дякуємо!
Також даруємо вам невеличкі сувеніри від нашого університету.
Дякуємо. Дякуємо щиро вам за дарунки, дякуємо за пісню. А зараз слухаємо її сучасну версію у виконанні молодої співачки-дебютантки нашої програми Оксани Сливки.
Раненько вставала до млина, ходила, пшеницю носила, мельника просила, пшеницю носила, мельника просила, помели пшеницю, я замішу тісто, а вечором прийдеш вареники їсти. Помели пшеницю, я замішу тісто, а вечором прийдеш вареники.
Час дивовижна річ, коли ми поспішаємо, а коли нам дуже добре, то його так замало, а коли ми чогось чекаємо, то його завжди забагато. Тож сподіваємося, ви дочекаєтеся нашої програми за тиждень. До зустрічі! Співаймо, дорогі друзі, ваш Folk Music!